Неприємний запах та нечистоти. Уже багато років жителі вулиці Чорновола поблизу Басового Кута вимушені терпіти такий дискомфорт. Усе через аварійну каналізаційну систему.
Тече на перехресток, а буде ожеледиця, будуть аварії, і тут пі- пішохідна доріжка, от, велосипедисти їздять. І хто тоді буде винуватий? Неприємний запах іде, смердить на цілий перехресток, тут же ж стільки людей ходить.
Мешканець будинку, навпроти якого розташована проблемна каналізація, розповідає, декілька років тому він звертався до водоканалу, аби цю проблему вирішили, та й сам намагався покращити ситуацію, проте усе безрезультатно.
Я дзвонив двічі туди, давав заявку, от, щоб вони, нема ніякого, аварійна служба там є. Аварійна служба у міськводоканалі. Ніякого руху немає. Коли пробували, цей люк з'єднується з тим, що на дорозі. Посередині десь там труба. Вона переламалася. Пробували пхати, я лічно, я сам тросом, в мене є трос, я ви, ви, вигрібав цю воду, доходить до середини і все.
У водоканалі запевнили, що територія, на якій розташований каналізаційний колодязь, не перебуває на їхньому балансі. Відтак, додають, відповідальність за цю проблему несе інший балансоутримувач.
Цей люк не перебуває на балансі нашого підприємства. Відповідно, за, за утриманням як цього люка, так і всієї мережі має відповідати балансоутримувач. Ну, якщо він ці, ці функції не виконує, ну то водоканал за нього це робити не буде.
На підприємстві радять мешканцям звернутися до власника цієї мережі та наполягти, аби це питання вирішили, очистивши каналізацію від забруднень. Юлія Котляревська, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.